Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. І так, діви, дивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Нагадую всім, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, діви, прогноз з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Понеділок. У понеділок десятка кубків, позитивні емоції, сім'я, радість, насолода, все пов'язано з цією картою. десять кубків – це в нас радісний може бути такий день в колі сім'ї, в колі друзів, на роботі, будь-де, де ви будете. Да? Тобто не всіх є сім'ї, не всі можуть бути з ними разом зараз. Тобто ми насолоджуємося якимись приємними емоціями, ми дивимося в майбутнє, в прекрасне майбутнє. У нас якісь є перспективи, мрії, бажання, якісь позитивні моменти, і ми сьогодні ними насолоджуємося. Знову ж це може бути відпочинок з ріднею, можливо, ви кудись їдете, хтось може поїхати в гості, в когось є якесь сімейне свято, або вас запросили кудись, і у вас є от десять кубків, десять приємних моментів. Вівторок. Вівторок карта сили. Діви йдуть на день народження до Лева. Да? Лев, е, карта сили – це в нас лев, знак зодіака. Карта буде говорити нам про те, що у вас може бути комунікація з такою людиною. Карта говорить про відмінне фізичне здоров'я, про те, що ми сьогодні можемо багато працювати. В нас є багато енергії, є багато запалу, ми хочемо вирішувати всі свої справи. По цій карті ми можемо усмиряти когось, да? Пробувати не силою давити на людину, а от якоюсь любов'ю, ласкою, якимись обходними такими шляхами. Ми можемо щось десь приховати, щось десь зробити так, як потрібно нам, тобто досягти свого результата любою ціною. Середа. В середу є королева кубків, тут у нас раки, риби, скорпіони можуть бути присутні у вашому житті. Жінка емоційна, жінка емпатична, жінка, яка вислухає, надасть пораду. Можливо, ви будете звертатися до психолога, до якогось, не знаю, вихователька, нянечка по такій карті може бути. Можливо, це ваша жінка, можливо, дружина, мама. Багато може бути якихось комунікацій з нею. Карта буде говорити, що це може бути ви, да? Будете якісь емоційні, захочете всіх обігріти, всіх нагодувати, зігріти ласкою, любов'ю і так далі. Тобто ми можемо от сприймати багато от, е, так, емоційно світ. Четвер. Щось дуже багато жіночої енергії в дів.
Тут в нас королева жезлів. Ну, таки хтось точно піде на якісь дні народження, да? І тут лев, і тут лев. Королева жезлів – це в нас овни, леви та стрільці можуть бути присутні у вашому житті. Можливо, у вас буде комунікація з такою жінкою, можливо, ви будете звертатися до неї за допомогою. Це в нас така харизматична жінка, яка знає, чого хоче, впевнена в собі, і така амбіційна, вона знає, як вести, вона знає, як керувати, знає, як запалювати. Можливо, вам потрібна буде допомога. Можливо, це ваша буде енергія, да? Тобто тут ви були м'які-м'які, тут навпаки вже взяли всі, всі свої справи і ви йдете до них. Да? Королева жезлів – це в нас такий запал, огонь і така сексуальність і харизматичність. П'ятниця. П'ятниця сім пентаклів. Ми очікуємо якогось результату, але поки що його немає. І це може нас засмутити. Сім пентаклів нам говорить про те, що ми працювали, вкладалися і чекали, коли ж прийдуть наші кошти, коли ж дозріють наші плоди, коли наш якийсь бізнес, якась наша робота дасть свої плоди. По сім пентаклів ми можемо засмучуватись, будемо думати, що, можливо, ми щось неправильно робимо, можливо, ми не на тому шляху, можливо, ми мало вкладаємося, але ця карта нам говорить про те, що ми повинні працювати в тому напрямку, куди ми йдемо. Ми не повинні зупинятись, не повинні засмучуватись, просто потрібно набратися терпіння. Да? Не завжди в нас виходить все так в той момент, коли ми хочемо, а от воно приходить тоді, коли Всесвіт вважає, що той час настав. Субота. В суботу є маг, все, лідер, оратор, береться за все, що е, йому по плечу, да, маг, він може все, він знає, як до цього йти, він знає, як цю справу довести до кінця, і в суботу у вас буде отака енергія, я беруся, я все ж таки іду, да, тут посумували один день, а тут зібрали волю в кулак і йдете. Да. Маг, він може, він знає, він м, іде до тієї цілі, яка йому потрібна, він знає, як йому повести людей, він знає, що сказати, він знає, як поступити. Тобто в суботу у вас буде така енергія, коли ви будете могти все. І неділя, дев'ятка пентаклів. Діви, я вас вітаю, у вас ні одної, будемо так казати, негативної карти нема на цьому тижні. Це може бути таке, знаєте, якась сумнівна трошки <laughs> день сумнівів, і то вона може програтися, що ми там виглядаємо, виглядаємо в комп'ютері, коли прийдуть кошти, їх поки що нема. Дев'ятка пентаклів, і я насолоджуюсь тим результатом, який в мене є. Я досяг того результату, якого я хотів, він мене влаштовує. Я отримав собі фінанси, вони в мене є. І я хазяїн свого положення, мене все задовільняє. У мене гарне плаття, в мене є попугайчик, в мене є пентаклі, в мене є виноград, в мене є все. Тобто це день, коли нас все влаштовує.
Коли смачний чай, коли світить сонце, коли спокій і мир в душі, і от є така радість, да? Я живу на цій планеті, я заслуговую на ці блага, і вони в мене є. Порада для діви на тиждень. Лицар Пентаклів. Таки йдіть до своєї цілі, не поспішайте, ви на правильному шляху, ви отримаєте свої кошти, вони до вас прийдуть. Можливо, просто чуть пізніше, ніж ви то очікували. Но ви все правильно робите, ви впевнені, ви послідовні, ви е, майстер своєї справи, да? І просто йдіть до своєї цілі. І так, діви, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!